Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка, якій задала питання, про кого вона хоче вас попередити. Тож давайте будемо роздивлятись, про кого. Дивіться, одразу показує мені двох людей, які більш мають стосунок до вашого, ну, близького оточення. Дивіться, жінка, за якою ховається ще одна жінка. Невпевненість, просто невпевненість людину, ну так, знаєте, не, не виштовхує наперед. Жінка, яка одразу мені так, знаєте, видно її, вже літня, вже така, знаєте, ну, пожила трохи на цьому світі, вже знає це життя і дійсно може такі гарні поради вам давати. Але дивіться, як чогось від цієї жінки відвертаються люди, не дуже прислухаються до неї. А може, знаєте, може сама, ну, сама по собі людина така, що може важко спілкуватись з нею. Але якщо задавати їй питання, то ті поради, які вона буде вам оголошувати, вони можуть до гарних змін вас привести. А вже ж ви там якось будете їх переінакшувати, ці поради, але вони такі варті того, щоб дослухатись. Потім попереджає філіжаночка про певний шлях, вони, він пов'язаний з роботою. Попереджає саме про те, що спочатку вам може здаватись, що щось складне, але ні, складнощі будуть тільки на початку, і вони будуть, ну, більш, знаєте, вами надумані. Те, що вас лякає, те, що вам, ну, поки що може здаватись якимось таким невпевненим. Все, ну, якось воно розвіється. Всі складнощі, вони тільки спочатку будуть такими і тільки завдяки тому, що ви їх наділятимете чимось складним. Далі все буде, ну, доволі легко. Про кого ще попереджає?
Дивіться, тут показана ситуація, коли дві людини, ну, знаєте, між собою вони якось так, як, ну, сваритись будуть, так? Це, це сварка. І тут про, саме про одну людину попередження, бо людина така собі, знаєте, як хижак той, який, якщо, ну, вступає в якусь гру, то правил не дотримується. Людина, яка багато чого приховує, багато до чого не дослухається, знаєте, людина зі своїми правилами, і вони, ну, не дуже такі справедливі, так можна казати. Буде сама по собі сварка доволі гучною, але, але все ж має початок і все має кінець. Зберуться глядачі, ніхто допомагати не буде, тож якщо вам треба буде вступати в сварку з людиною, то просто робіть те, що вважаєте за потрібне. І не чекайте, що хтось там за вас вступиться. Ні, такого не буде. Ви самі людині будете зуби ламати. Ну, так мені показано. Далі дивлюсь, про кого ще попереджає кавова гуща. Дивіться, тут така людина, як зірочка. <laughs> Ну, знаєте, якось так себе дуже любить ставити, так, знаєте, немов зірка. Однією рукою тримає літеру Д, прописна літера Д, це ініціал. Іншою рукою хапається за людину, як, знаєте, як за рятівника якогось. Знаєте, коли от як вчепилася, чи вчепився, бо я не знаю, хто то, чоловік або жінка, людина.
А, знаєте, поки не зробить вже людина для, ну, якщо вчепився, да, чи вчепилась, от поки не зробить те, що треба, не відпускає. Тож буде якесь таке спілкування у вашому близькому оточенні. Може, то в сім'ї вашій, може, то хтось з друзів у вас такі, хтось є з літерою Д в ініціалах. Тож будьте готові, що є в людини якась така, ну, знаєте, прагнення до якоїсь, знаєте, ситуації, яка от, от треба, щоб було так, як треба, так, як треба саме тій людині. Буде з вас душу витрісати, або, може, з когось іншого. Далі, про кого ще попереджає? Попереджає, що прийде жінка до вас додому з питанням. І теж, знаєте, тут її не влаштовує, що питання не вирішується, що воно заморожується. Їй треба, щоб було вирішене питання, воно грошей більш стосується. Якась ситуація, яка грошова більш. Так, далі, ну, там може питання якесь, може треба, знаєте, як... Ем, тут якісь такі гроші, які, як би це пояснити, вони не начебто і не зароблені, а вони як, ну, як виплата якась. От є щось таке, знаєте, коли щось як обіцяне кимось. І людина буде, ну, як питання ставити, що от обіцяли, то де вони, ті гроші? Далі дивлюсь, про кого ще тут є попередження. Так, дивіться, показана цифра дев'яносто чотири. То вже вам краще знати, що вона для вас означає. І показана ситуація, коли от чоловік буде мати стосунок до цієї цифри. Ну, то може то номер квартири, там номер якоїсь будівлі або кабінету якогось. Знаєте, якась така ситуація, коли допомога треба буде для людини, яка от розуміє, що то таке дев'яносто чотири.
Так, далі дивлюсь. Зустріч на перспективу. Зустріч показана. Дві людини, які як за столом переговорів, перемовин якихось зустрінуться. Треба буде якесь питання між ними вирішувати. І потім це буде обговорюватись, як, знаєте, з близькими людьми. Якась така ситуація, яка до рівноваги її треба довести. Так, далі. Телефонний дзвінок по роботі. Жінка показана. Через цей телефонний дзвінок буде вирішене питання і буде крапка поставлена в якомусь вашому питанні. Так, далі. Ще одна жінка, доволі цінна людина, яка, знаєте, от якось вона здивує вас. Якась така ситуація буде саме, ну, з цією жінкою пов'язана. Її, ну, якби то розсуд по цій ситуації буде дивувати вас. Ситуація, яка, знаєте, вона як роздвоїться. Щось там буде причетний чоловік до цієї ситуації, і от саме, саме через нього буде роздвоюватись ситуація. Вона якась така буде, ну, як вирішальна. Далі дивлюсь, про кого ще попереджає. Тут дві людини, не, немов одна. Знаєте, от настільки вони якісь такі близькі, може, якась ситуація одна на двох. Дивіться, показана, зараз, хвилиночку.
Щось їм треба вирішити по роботі цим двом особам. Але я не бачу самого вирішення, воно якесь таке тягнеться і поки що нічого не вирішується. Але сама по собі ситуація, вона непогана. І вона, ну, просто її, знаєте, прагнення є, щоб довести її до найкращого результату. Але це не буде якось так швидко. Потім показано в кінці цієї ситуації, чому вона не вирішується швидко. Бо є людина, яка, знаєте, розлючена взагалі-то по цій всій ситуації. Людина, яка має стосунок, але якось відсторонена, якось, знаєте, от, ну, як має стосунок, але не має можливості до кінця вирішити ситуацію. І вже, знаєте, як набридло вже ходити і думати про цю ситуацію. Більш мені як чоловіча енергія йде, ну, щось не виходить в цього чоловіка. Є якась така, знаєте, негарна, недобра, як би це пояснити? Коли, знаєте, людина сама по собі, вона розуміє, як би їй хотілося вирішити цю ситуацію, але не все так вдається, як там у думках, ну, у роздумах легше, ніж насправді вирішити ситуацію. Так, далі. Аліс, ну ти знов прийшла і ходиш туди-сюди і заважаєш мені. Так, про кого ще попереджає? Про чоловіка, який дуже вміє накрутити ситуацію. Потім, коли він розказує, ну, як він бачить ситуацію, люди дивуються. Чому саме так? Чому саме погані думки приходять в голову людині?
Людина, яка навіть, знаєте, по здоров'ю просідає, настільки людині, знаєте, от коли хвилюється навіть там, де не треба було б. Коли взагалі в будь-якій ситуації бачить все складне. От будь-яке питання ускладнює, знаєте, людина не вміє позитивно розмірковувати. Якось дуже багато таких складних думок. Так, далі. Що нам блюдечко покаже? Заморожується трошки ситуація з жінкою, ну, або, може, її власна якась ситуація. Не вистачає знань по ситуації, не вистачає саме такої інформації, яка б відкривала шлях в ситуації. Хоча він і не закритий, він закритий в, так, у думках людини, що не виходить, бо перекриті шляхи. Ні, це не так. Так, про кого ще? Про сварливу людину попереджає, яка, знаєте, дуже хитра до всього, яка має стосунок до вашої сім'ї і яка, знаєте, показана, якось так до неї кланяються люди, якось щось просять в неї. сімнадцяте число показане, вона, як, знаєте, як топче в ногах це сімнадцяте число. Воно якесь важливе. І це ситуація, коли прийде людина, буде просити про щось саме сімнадцятого числа. З хитрістю буде просити. Тут, знаєте, такі люди, які одне одного варті. Ви стоїте осторонь, ви дивуєтесь тому, що бачите, і вам не треба взагалі якось входити в цю ситуацію. Тільки спостерігати. Так, далі.
Дитинка показана, не дуже така доросла дитина. Ну, наприклад, якщо ходить в школу, то перший, другий, не більше такі класи. Тут дивіться, якась ситуація з цією дитиною, вона буде вирішуватись, я, от як два шляхи є для вирішення цієї ситуації. Обидва правдиві, обидва такі, що можна брати і користуватись. І взагалі-то жінка буде вирішувати і робити те, що треба. Чоловік, він буде більш тут, ну, знаєте, як для виконання більш рішення приймає жінка. І якесь тут таке рішення буде, воно буде тимчасове, але буде зроблене. Ну, якось, знаєте, коли дитина буде зростати, вона, ну, ситуація якось буде змінюватись разом з, з тим, як виростає дитина. Так, ну от і все. Така філіжаночка вийшла, такі попередження. Може, когось впізнали, а може, взагалі була не для вас філіжанка. Так теж буває, вона загальна, я просто нагадую вам. Але я всім вам бажаю доброго здоров'я і всього найкращого. І виконання всіх ваших бажань, які принесуть вам велику користь. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока, миру та злагоди вам!